От уже сонце сідає, вечоріє. Вон видно. Сонечко. Ну, сейчас. Сейчас, сейчас, сейчас. Сейчас трошки подивимося. То есть, ну так, він гребе, ходилося зверху вниз. Зверху вниз. Ну, видно, є трохи і криві вон гони. Є рівніше. Тобто оце він на себе набирав, де попадалося. От, підчищав сюди в кінець гона. Тобто березки трохи є. Там попадалося пір'я трохи. Тобто от тут в чому його задумка була. Звісно, треба було бурінку б яку скинути, хтось там скаже, напише. Ну, хлопці, всьому своє время. Сама головна була задача витягати трохи цього бур'яна. І, ну, важкувато йому було, тим більше за самий перший опит. Багато чого ще не знаєш, не можеш. От, поки буде так, подивимося. Глибина, глибина, глибина. Ребят, десять сантиметрів він своїх железно бере. десять сантиметрів. Комусь мало, комусь багато. Для нас на перший раз хватить. Тут вже вон трошки сходить цибулька, там часничок озимий. Десь, може, чуть-чуть він пропустив. Ну, на перший раз нормально буде. От. Ну, тут інтересно був пір'йок. Зараз подивимося. Тут в саду більше. Тут трошки підсадились. Це так, забіг сюди в сад. Була площина, та так йшов та витягнув. От. Тут трошки пересаджувалися сьогодні, бо вони були в цьому рядку. От там їх трошки вони були. А тут далі нічого нема, пустир. Це взяли, пересадили, тут місто було. Бо це так саджанці продають на все. Ось я хожу, тут пустир. Це тут все було засаджено. Це пустир, це воно поприпадало. Тут крижовничок. Там смородинка разна.
Так, ну от пройшли. От пройшли. Тут я трошки ще зацепив пір'я. Тут є пласт. Надо вставати та його уничтожати. Значить, ось все зацепили. Есть, есть, есть. Що тут каже? Тоже есть, ну в грудки. Те саме, ну в общем тянеться. Да, може борінка була б. Тут не зацепив, бо край. Тут пішов. Ну, ребят, результатом довольний. Там, де вже хорошо культиватор ішов, ось що не візьмеш на глибину і пішов. Конечно, може після, після плуга б, в поперек оранки. Йому можна було б дати чуть більшу глибину. А так як поле вообще, чи поле, бачите, поле. Город уже не оброблений. Ну от, все йде. Все йде. Те, що де було, от, все висмикується. Тут уже не брав, бо тут дерева, тобто коріння, щоб не зацепити. Зараз уборка йде, підготовка. Тут хочемо трошки картошечки підсадити. Значить, в прошлом году. Так, а що тут не взяло? Не взяло. От, всі корінчики валяються. Земелька м'ягенька. Все розсипчасте. Значить, тут хочемо картошечку посадити. Цей год попробуємо амофоску удобрить. Да, її лучше було по осені, но по осені така голова не стукнула. Вірніше, в голову ідея така не стукнула. Ну а зараз захотіли. Значить, тут так що було. Тут була кукуруза в прошлом году з цієї сторони і з цієї сторони. Тут вона ще й осталася. Ось ці. Оце ми піднастраювали трохи культиватор, то в общем тут таке перили, побахкали воно. Ну він даже лапами ось витягує, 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 борінок не ставили. Хоча борінки є, якщо чесно. Чотири штуки, маленькі. Подивимося. Може буде время до, доробим, або йому кинем, або отдельно сцепку зробимо на чотири борінки, просто воно буде тягатися потом. Ну, бачите, уклон здоровий, город не такий уже сильно і хороший для обробітку. Так, ну суть не в тому. Значить, тут В зиму не пахали. Значить, весь город взагалі не оброблявся в зиму. Уже другий чи третій год по весні все перед посадкою робиться. Ну, практика так як показала, особо змін нема ніяких, просто менше роботи. По осені прибрав і все, нічого. Ну там десь дивишся, пар чуть-чуть піддержуєш, щоб сильно не заростало, якщо вже пізно, смотря, що раніше поубирав там. Ну, то таке. Е, Значить, тут були кукурузи рядки. Пройшли фрезою, вдвох з батьком робили, значить, один фрезував, другий сразу вже те, що фреза викидала, собирали на кучки. Після кучки, перед тим, як пройти фрезою, просто пройшлися, розкидали е, норму десь п'ятдесят грам на квадратний метр, тобто приблизно взяли на вісах, от два заложили п'ятдесят грам, <clears throat> приблизно відміряли квадратний метр, метр на метр, і взяли приблизно ці п'ятдесят грам розкидали. Подивилися, яка густота десь должна бути на квадратний метр, і приблизно все це взяли, розкидали так, як є. Тобто поки місце розкидали отак от по кукурузу, де була посаджена, оце якраз ось видно, я тут докультивував, а тут вища була картошка в прошлому году. Ну і тут поки це доробили, і тут фреза пройшла мала. Проходив просто руками, не понравилось мені те, що він ззаді ото тяне. Тільки топчешся, гарцюєшся. Просто пройти, він тут чітко йде. Е, кстати, фреза, оця, е, мотоблок, стоїть там кентаврик двадцять шістдесят Д, шестисильний, воздушечка. Е, то вопросів ніяких, і не по ораному він набагато лучше і м'якше йде, чим по ораному він тоне, йому нічого не можна зробити, руки рвеш. Просто тоне, він сідає, заривається і нічого зробити не можна. Тобто, ну, далі тут поміряємо, подивимося, то есть десь соток під десять. Я десь тут міряв, оце приблизно якраз по кущі, оце отут від десяти соток, соток дев'ять буде. В общем, оце засипемо, переробимо, ну а там будемо бачити, скільки під картошку буде. Ну а оце сьогодні запахав, десь оце примірно час, а там за глиною аж де шифер, там трохи стройка була, яму вели, із стройки трохи воно там не поубиралось. В общем, все в процесах. Там процес, тут процес.
Там скидаємо туди у сусідів, собираємо добрива. Вони у нас гниють, перегнивають, по чуть-чуть на город кидаємо. Там уже стара куча є, вон добираємо її, а цю нову підвезли. Ну і так по чуть-чуть воно містами міняється, удобряється потихеньку. Це з старого сада все, що осталося. Ну тут, ну тут теж, ребят, воно все в процесах. Ще не дійшло діло, тільки підрізали. І на тому все кончилося. Так, все. Отак працювала наша фреза. Так, ну що, ще подивимося, ось що у нас тут. Підняло, ну, бувало грудки, тут ось трохи грудку кинув. Ну да, десь борінка б і надо було б. І тут ось кущик був. Ну, підрізало. Підрізало, кущі такі бадьорі вириває. Самі бачите. Надо брати, да. Докапувати. Нічого страшного. Садові вила. Копнув, вибрав, копнув, вибрав, там теж трохи. Ну, розвелось. Розвелось трохи не було, буквально за якийсь годик, два. Все його будемо уничтожати, дивитися. Ну все, всім спасибо. Якщо щось не так, кажіть чого. Не забувайте підписуватися, ставити лайки, кому нравится. Все, всім спасибо. Оставайтесь. Кому що интересно, пишіть. Все, всім пока.